І так, всім привіт, з вами знову я, Влад. Ми сьогодні продовжуємо наш летсплей по Майнкрафт. І я хочу вам запропонувати вот таку версію мого дома. От, тут вікна будуть. І хочу вам ще запропонувати мій заборчик. Там буде мій сад. Я там поклав саженці. І починаємо з опису сьогоднішньої серії. В цій серії ми підемо в шахту. А то у нас немає, ну, подивіться, скільки алмазів, желіза, вугля і так далі. Ви це бачите? Я ні. Зараз ми скрафтимо собі сундук. Сундук крафтиться вот так. Ящичок, скринька по-українськи. Ми будемо крафтити двійну скриню. Вот там вот так. І щоб зробити двійну, ставимо вот так. І вот так. Але на всякий випадок зробимо ще. Якраз вистачило. Кладемо от сюди. От таке в маленького. От таке в великого. І зараз починаємо робити палички. Кирка, кайло крафтиться вот так. Виходить дерев'яне кайло. Так, пішли. Цю серію ми зробимо трохи довшою. Бо в кінці я теж дещо зроблю. Я хочу знайти алмази. Тут ми зараз прокопаємо. О, чорт. Тут так треба розкопувати. Оп. Але як ми будемо сюди забиратися? Ну хіба що отак. Оп. І отак. І ще отак. Оп. Ну туди я не дістаю. Так. І отак. І от так от. От так якось. Отут ми будемо копати і копати. Блін, а я думаю, що вона більша. Набагато більша. Ну нічого, ми будемо копати тут. Граємо ми, як завжди, на мирному. Тому боятися монстрів не треба. Я знаю, що це нудно, коли хтось копає. Але давайте про щось поговоримо. Ну, про що поговорити, я сам не знаю.
Ліпше поза кадром піду я в шахту, а зараз будемо вбивати корів. Тільки коли поспимо. Уб'ємо корів і тоді далі будемо щось думати. Спимо, спимо. Так, собрать кірку із досок і палок. Тепер ми будемо, як я вже казав, вбивати всіх підряд. Вас я не приб'ю, не бійтеся. Та й до вас я добратися ніяк не можу. Сьогодні я це викладу відео, зразу піду знімати інше. От так. Я корів за кадром бачу вон там. І вони десь тут були. А, от вони. Лід. На пляжі. З них випадає м'ясо і шкірка. Та зі шкірки можна зробити броню. І з них випадає очки опита. І от ще одна. Можливо, на шлем може вистачить. Ні, ще одну. І буде шлем. Зараз я покажу вам, як крафтиться шлем. А знаєте що? Ліпше ми сюди будемо заходити якось. Треба подивитися, звідки там вода тече. Потім знайти желізо і зробити відро. А, блін, воно тече звідси. Там ще одна корова. Та, тут ще одна. І ще одна. Я вб'ю всіх. Да-да-да-да-да. Куда, куда? Западай. Вот так. 5 все вірно. Якраз у нас є м'ясо. Можливо, в наступній серії ми вже переключимося з мирного на легкий, але я це не думаю, що ми так зробимо. Ну і ми закінчуємо це відео. Всім добра, всім па-па. Па-па-па-па.